Радість – це плід Святого Духа. Уся наша нетерплячість, невгамовність, вся наша радість походить із серця. З нього також усі наші беззаконня і чесноти, всі наші нужди і слава. Справді, серце є ключем людського життя. Тому Христос сказав до своїх апостолів: «Із серця бо походять лихі думки, вбивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживе свідчення, богохульства. Це осквернює людину». Але і героїчні акти чесноти походять від серця, як чистота та всі інші. Святий Павло на друге місце після любові ставить радість. І це логічно, бо той, хто любить, знаходить радість у любленім. Пригадаємо слова: «Я знайшла того, кого любить моє серце, схопила я його і не пустила». З книги «Пісні пісень». Це вираження тріумфу після радости. В духовнім і природнім порядку, коли любов досягне злуки, вона спричиняє радість. Однак радість вища від природного почування так само, як любов є визначніша від усіх природних почувань. Ця радість не є тільки у величних та високих актах любові, хоч є насправді повна, довершена єдність, досконала святість досягається тільки на тих височинах. Але є водночас тим, що від початку нашого духовного життя ми посідаємо улюбленого в нашому серці. Коли хтось мене любить, той і слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло. Йоанна 14:23. На землі часами бідне людське серце відчуває біль, тому що не здобуло любов. Така сумна умова не знана Божій любові, де завжди є відповідь. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог має до нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. 1 Йоанна 4:16.
Але якщо це так, чому я не завжди щасливий? Чого бракує для мого щастя? Ми дуже часто нещасливі тому, що любов Божу до нас держимо в темному куті нашої душі і не є свідомі нашої радости. Ми не вправляємося у небесній чесноті, яку Святий Дух зіслав на нас, не усвідомлюємо важливості скарбу, який посідаємо. Однак, коли єдність дозріє, починаємо діставати знання нашого щастя. Коли ми досвідчуємо на собі присутність Божу, улюбленого в нашому серці, тоді приходить цей плід Святого Духа, який називаємо радістю. Така природа людської любові – зростати поволі, розвиватися поступово, не так, як любов Божа, що є свята, безмежна, палаюча. Наша любов, наче вогонь, що з'являється поволі, аж поки розвинеться у величезне полум'я. Але після кожної стадії єднання між Богом і нашим серцем радість стає ближча. За кожним поступом ми співаємо тріумфальну пісню молодої. Я знайшла того, кого любить моє серце, схопила я його і не пустила. Тому за кожним ступенем любові, коли душа приходить до певної зрілости, властивій тій стадії духовного життя, вона зазнає радости посідання Бога, надзвичайну, незбагненну радість, яку звемо плодом Святого Духа. Коли душа вірно відповідає на Божу ласку, що порушує чесноти і дари, то виконує акти чесноти любові. Спочатку недосконало і з трудністю, а потім довершеніше і з більшою насолодою, так, що серце виповняється святою радістю. Це плід Святого Духа. Це акт любові, який осягає певний ступінь досконалості і наповняє душу тією радістю.